Мене звати Бека Цецхладзе, грузин.
Ага.
Проживаю в місто Калуш.
А скільки часу ви вже працюєте на фруктах?
Ну, більше двадцяти років.
Угу. Е, отже, що сьогодні є в асортименті до Миколая?
Асортимент є дуже гарний. У нас є гранати гарні, мандарини дуже добрі, апельсини, хурма, все є.
А, е, е, мандарини є різних видів, так?
Є дуже багато різних видів. Є мандарини з Туреччини, є з Греції, є з Італії, є з Іспанії.
А до речі, ну перед Миколаєм ціни піднялися?
Не, так, так було, так лишила ціни.
А якщо враховувати, наприклад, минулорічного Миколая, суттєво?
Ну, трошки, так, трошки є, трошки, не дуже.
Ні, не подорожчало.
Але зазвичай ну, на Миколая скільки потрібно, щоб, щоб всіх своїх принести подарунки?
Ну, то залежить від сім'ї, кілограм два
Ви загалом берете що?
мандарини. Мандарина.
А собі що очікуєте? Мандарини і цукерки, як ви кажете?
Та ні, може, щось я чемна була, Миколай щось більше принесе.
Перше. То цілий тиждень вже такий ажіотаж е, по...
Є, трошки є, є трошки. Дякую Богу, дякую нашим хлопцям. Ми таки просимо Святий Миколай, що е, Святий Миколай нас приніс мир і спокій. І, і наші хлопці повернули додому.
Угу.
Самі наші популярні то тортюфель київський, бо в нас, коли їх не було, то, то, то дуже, дуже та, шукали, хотіли. Ну, але наразі то тільки одна єдина ціна, тобто там великий вибір, вісім, вісім видів цукерочок, і люди їх беруть. Беруть і пакуночки також готові, але люблять і самі складати.
Суттєво перед Миколаєм саме піднялися ціни на цукерки?
Саме перед Миколаєм ні. Вони взагалі раніше трішки подорожчали всі, як... Бо какао-боби подорожчали, відповідно, всі і цукерочки подорожчали. Але саме перед Миколаєм ні, ми навпаки знижки робимо перед Миколаєм, та, щоб людям було зручно.
Всякі лиш би були солодкі.
Але дорожчають е, цукерки?
Що дорожче?
Ну перед Миколаєм дорожчі стають?
Мені однаково ціна, лиш би були солодкі. Файні цукерки і все.
А кому купляєте?
Онукам.
Маєте багато онуків?
О, є і правнуки.
Але і багато потрібно грошей на Миколая, щоб...
Та треба.